Усім привіт! Сьогодні ми з Танею зібралися, щоб поговорити на тему, як відкрити бізнес з нуля і які гроші можемо залучати. І що ми можемо взагалі вам порекомендувати, тому що ми будуємо бізнес вже більше п'яти років, ми розуміємо, як адаптовувати бізнес-моделі. І зараз у нас така ситуація в країні, що ми повинні, в принципі, розуміти, що бізнес, він теж змінюється відповідно до нових умов нашого ринку. Тому давайте поговоримо сьогодні про бізнес і про ринок. Чому варто відкривати бізнес і взагалі який бізнес можна відкривати зараз в наших реаліях в Україні? От, наприклад, з твого досвіду, то, що ти працюєш з клієнтами, що зараз працює, що не працює, і, можливо, є якісь ніші, які ти можеш порекомендувати, куди можна звертати увагу.
Можу. Справа в тому, що якраз у ці початкові зародки бізнесів, вони зазвичай в першу чергу спочатку не виглядають взагалі як бізнес.
Угу.
Тобто це більше таке або хобі, або просто власна справа, або самозайнятість, яка в майбутньому може перерости в бізнес. Тобто основна ідея – це взагалі займатися тим, чим тобі подобається, і просто зробити це максимально офіційно. В випадку, якщо ви ще не ФОП або не найманий працівник, то потрібно подумати, як вам зареєструватись офіційно. До прикладу, я в двадцять першому році, будучи в декреті, звільнилася з основної роботи. Тобто, будучи в декреті, я була в відпустці, так, по догляду за дитиною до трьох років. І в якийсь момент я зрозуміла, що, в принципі, ніяких переваг бути в декреті нема, і я вирішила собі зареєструвати фізичну особу підприємця. Це було буквально не, не так давно, двадцять перший рік, після коронавірусу. І я в вересні двадцять першого року вирішила оформити свого ФОП, зареєструвати. І це дає мотивацію, тому що коли ти просто сидиш там і тебе ніхто не знає, ти просто в інтернеті там щось робиш, то це як хобі, а коли ти вже починаєш от офіційну реєстрацію, ти розумієш, що це вже певна відповідальність, і тобі потрібно платити податки, тобі потрібно на ці податки мати гроші. І ти починаєш включатися в ці процеси серйозніше, ти розумієш, що це вже серйозніший підхід, це не просто там якась самозайнятість, а це вже реальна власна справа, яка починає ось тут буквально реєструватися. Це така фундаментальна точка, нова точка в вашому житті. І тому все-таки реєстрація ФОП – це дуже такий важливий крок, який однозначно потрібен на певному етапі вашого розвитку. Тому, звісно, що все починається з хобі, з бажання чимось займатися, і рано чи пізно ви розвиваєтесь до того, щоб зареєструвати ФОП. І лише потім, це може бути рік, два, три, ви вже просинаєтесь і розумієте, що ви вже маєте бізнес. Тобто це не є якийсь одномоментний етап і одномоментна якась фаза, що ви от вже зараз ви бізнесмен. Такого не буває.
Просто інші люди, бачачи вас, не розуміють, який шлях до цього ви пройшли і скільки часу було витрачено на те, щоб от опинитися зараз в цій точці. Тому це дуже довгий шлях, і от саме бізнес, я навіть вчора спілкувалася з підприємцями з Young Business Club, і мені сказав наш клієнт, що, ну і друг, і клієнт, що він, в принципі, теж починав бізнес, і він не вважав, що це бізнес дуже довго.
Угу.
Десь років, може, сім-вісім, просто займався от так справою, яка йому подобалась.
Угу.
І лише там через вісім чи там років він зрозумів, що ну, це бізнес. Тобто ми не можемо говорити, що там з першого дня реєстрації ФОП або з першого дня власної справи у вас вже буде бізнес. Це так не називається, це просто власна справа, яка розвивається, і на якомусь етапі ви проснетесь бізнесменами, якщо ви будете цим займатися на довгий, довгий час. Так? Це переважно від п'яти до десяти років, це вже такий, можна сказати, фундамент, коли можна вже говорити, що якийсь бізнес вже є.
Та, але фактично так, оті перші п'ять років ти все одно щось робиш, тестуєш, ти можеш не кидати свою основну роботу, ти можеш мати свою основну роботу, можеш відкривати фактично якийсь там маленький свій або дропшипінг, або вести соцмережі, або, наприклад, ідеї перетворювати в маленький бізнес, і потім він буде зростати, тому що бізнес він переходить вже в такий бізнес-бізнес, коли ти вже від самозайнятої особи переходиш на стадію, коли ти вже делегуєш на інших людей, і фактично тоді вже те, в тебе з'являються більш серйозні процеси, які треба автоматизувати і не створювати більше менінгіту з більшою кількістю людей. Так?
Так, тобто бізнес – це не самозайнятість, це не тоді, коли ви самостійно на себе працюєте, це коли ви вже переходите на етап з е, власної роботи, що ви працюєте от самі на себе, ви вже переходите в етап, що ви починаєте формувати команду, формувати е, навколо себе ком'юніті однодумців, які горять вашою ідеєю. Тому є такі от етапи, так, до реєстрації ФОП, можна сказати, після реєстрації ФОП, поки ви все ведете самі, коли ви вже починаєте наймати там додатково якихось спеціалістів, підрядників, працівників, це вже вибудовується в певний бізнес.
Так, тому що фактично те, що мені не дуже подобається зараз в соцмережах, що от там е, піди на курси по інстаграму і вже там за два місяці ти вже зробиш якийсь там запис на мільйони гривень. Оце фактично мені зараз не подобається, цей весь контент, який зараз перенаповнений, ці всі обіцянки, ті всі запуски і так далі. Ну, не кожен з нас спеціаліст буде, ну, скажімо так, якщо є спеціаліст, то спеціаліст, ми можемо робити якісь там вже, ділитися нашим досвідом. Але якщо ми ще не, ну, якби дівчатка молоденькі, вони не спеціалісти, то їх оце от беруть на такі навчання і обіцяють їм вже через два місяці зробити запуск по чомусь, де вони не спеціалісти, заробити мільйони, це, звісно, мені не дуже подобається такі от, ну, подміна понятій. <laughs>
Та, до речі, Нормальні бізнесмени, підприємці скажуть, що це не бізнес, якщо це якась разова, е, вас там, не знаю, скажімо, навіть якщо ти заробиш мільйон разово на запуску якомусь, це не є бізнес, тому що бізнес – це є стабільне надходження cash flow до вас.
Підробіток якийсь.
Так? Це є стабільні клієнти постійні, це є довіра до вашого бренду. Якщо це просто якийсь хайповий там запуск, один, який не повторюється і ви не зможете його повторити, то це не бізнес, тому що ем, краще е, отримувати там, не знаю, cash flow менший, але стабільно протягом довгих років, ніж мати там один запуск на мільйон і, в принципі, все. Ну, це, звісно, це вже якийсь показник, якщо ти зміг зробити запуск на мільйон, але це не є твої постійні клієнти, тобто тут треба подумати вже далі, як залучати цих клієнтів на подальші послуги, на постійні, якщо вони є, і треба зробити такий продукт, щоб вони поверталися.
Та, якщо вони є.
Тобто суть, получається, бізнесу – це зробити з твоїх клієнтів постійних клієнтів, так? Щоб тобі не, не доводилось кожного разу затрачати той самий трафік, рекламу постійно на нових, на нових, на нових клієнтів. До речі, вчора були на зустрічі з госпітальєром Олександром, і він розповідав, що дуже хороший показник в готелях – це коли в тебе return клієнтів, повернення більше двадцять або більше відсотків. Тобто, по факту, в готелях це вважається супер круто, якщо людина, купивши в тебе якусь послугу, ну, умовно, я зараз про послуги або про товари, повернеться до тебе там хоча б, ну, тобто двадцять відсотків з тих, що купили. Тобто, виходить, це в готелях такий відсоток, так? І це вважається супер хорошим показником для готелей. А переважно всі, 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 всі клієнти готелів – це разові люди, які просто прийшли і більше ніколи не приїдуть. Тобто, який сервіс і які мають бути умови взагалі в твоєму бізнесі, щоб людина повернулась до тебе після першої покупки. І, виходить, це якраз і є напрацювання цієї клієнтської бази, і це, в принципі, можна реалізувати в кожному бізнесі, це потрібно прослідковувати, скільки клієнтів до вас повертається. А у нас трошки інший бізнес, так, консалтинг, тому що в нас клієнти до нас приходять і закріплюються з нами, і переважно вони працюють там роками. В нас немає такого, що це разові так покупки, але
Та, та. Це як підписка фактично, бізнес-підписка, я б сказала.
так, і, і це свого роду спрощує, ну, це е, переваги бізнес-моделі, тому що в інших там магазини, Інстаграм – це люди, які разово купили, і вони можуть до вас ніколи не повернутися.
Та, та.
А ваша задача, якщо у вас там рітейл або якийсь бізнес зв'язаний з продажами, щоб якраз люди повернулись і плюс рекомендували ваш товар іншим. Тобто, щоб їм так сподобався цей товар, умовно там пахлава, що вони там прорекламують ще десятьом знайомим і щось замовлять на подарунки і скажуть, от цей магазин крутий, тут замовляй. Ну, таких бізнесів небагато, але саме от цей момент, коли ви це зрозумієте, буде формувати взагалі бізнес-модель вашого бізнесу і буде великою перевагою.
Та, я можу. Угу.
Тобто повернення клієнтів, постійні клієнти.
Та, тому що я можу порівняти, наприклад, сервіс в Україні і сервіс в Німеччині, якого по факту немає. І от коли приїжджаєш сюди, ти його просто відчуваєш, коли там, наприклад, тобі там за день до тобі передзвонять, нагадають, що ти десь там записана. Після того, як я там, наприклад, з собакою сходила в ветеринарку, вони мені на наступний день дзвонять, питаються, як там моя собака. В Німеччині ти тільки за двері вийшов, добре, що розрахувався, все, до побачення, якщо в тебе щось турбує, записуйся там за два тижні до, і нічого їх не турбує. Тому сервіс – це дійсно те, що фактично дуже сильно вирізняє українців і український бізнес навіть в Європі. Тому німцям вже дуже багато треба чому вчитися. Але все ж таки я дуже хотіла знати, а які є а, способи, як залучити гроші, там, наприклад, щоб взагалі почати цей бізнес. Та? Тобто, е, ну, от є там гранти, є там кредити, можливо, там пішла там у чоловіка позичила <laughs> гроші для першого бізнесу. Та? Тобто, от які зараз найбільше там, наприклад, ну, використовуються з вашої практики.
Модель.
Та?
Моделі, ми з цим працюємо кожного дня. Зазвичай, от сьогодні отримала фідбек від клієнтки, що ми для неї виграли грант, там двісті п'ятдесят тисяч, і вона сьогодні написала, що, на жаль, цих коштів їй буде недостатньо, і, відповідно, вона шукає ще додаткове залучення коштів, тобто буде в даному випадку брати кредит. Так, це різні історії. Звісно, що є, так і працює, тобто частково стараються брати власними силами гранти, частково залучають сторонніх там людей, інвесторів, банки і так далі. В загальному дуже часто трапляється це саме от партнерство, так, бізнес-партнерство. З однієї сторони може виступати сторона реалізатор, хто реалізовує проект, хто управляє, керує, з іншої сторони може виступати інвестор, який інвестує кошти. Все залежить від величини вашого проекту і, відповідно, згідно ваших домовленостей, чи ви маєте навики, щоб залучити цих інвесторів і, ну, пояснити цінність вашого бізнесу. Тому що ми, до речі, як консалтингова компанія, ми і проводимо аудити. Тобто, якщо, наприклад, є запит від компанії, що вона хоче залучити фінансування і має потенційних інвесторів, в такому випадку ми можемо прийти в цей бізнес і подивитися, чи реально там хороша бізнес-модель, чи в них достатньо ресурсів для того, щоб реалізувати цей потенціал. Тому що інвестор, заходячи в бізнес, хоче розуміти, куди він вкладає гроші. Якщо він просто вкладе гроші, а гроші потратяться на виплати зарплатів, кредитів і боргів, то це не інвестування, це просто закриття поточних проблем бізнесу. І виходить, що тоді інвестор буде просто в мінусі і розійдуться вони негативно. Тому тут дуже індивідуально.
Можемо залучати, якщо це невеликі суми, там п'ять-десять тисяч доларів, то це можна орієнтуватись на грантові програми, вони невеликі по грошах, тобто це такі, ну, невеликі суми коштів. Якщо це якісь стартапи, там можна залучити інноваційні проекти, стартапи, можна залучати і більші суми коштів, там і п'ятдесят тисяч євро і так далі. А я завжди користуюсь сайтом Grant Market. А на сайті Grant Market є всі можливі можливості для бізнесів різних галузей. Можна фільтрувати по видах діяльності, по тому, що вам потрібно, там, чи гроші, чи компетенція, тобто консультації, чи ще щось. І, в принципі, можна залучати гроші. Там також є, якщо є якісь там безвідсоткові кредити, теж там представлені, можна спілкуватися з банками для отримання кредитів різного плану. Тобто ви просто уточняєте, в якому банку можна взяти кращий кредит. І, в принципі, є банки, які допомагають бізнесу, добре кредитують, можуть запропонувати якісь кращі умови.
Та, єдине, що треба прораховувати це все в бізнес-моделі і в кінцевій е, правильній ціні продажу, щоб це все було враховано, і відсотки, і користування кредитом, тому що дуже багато е, ну, будують ціноутворення, не враховуючи ні маркетингу, ні кредитів, і відповідно через це потім, ну, фактично,
Ну і відповідно окупність проекту, тобто треба розуміти, що якщо ви залучаєте гроші, то фінансист повинен допомогти розрахувати окупність проекту. Тому що, відповідно, ви вкладаєте певну суму коштів, там, наприклад, п'ятдесят чи сто тисяч доларів, можливо, більше, в якийсь проект. І ви повинні розуміти, скільки років взагалі ви окупите початкову інвестицію. І тільки тоді ви почнете якби заробляти вже чисті гроші. Так? Тобто тут треба розуміти, який час окупності проекту, і коли ви вже вийдете вже в плюс, і бізнес почне вже нормально, добре заробляти. Звісно, що це тільки, скажімо так, це прогнози, і щоб зробити правильні прогнози, бажано ще консультуватися зі спеціалістами от в конкретній галузі, от дивитись на конкретні бізнес-моделі в конкретній галузі. Фінансист допоможе вам це розрахувати, але треба знати специфіки кожного бізнесу, тому що є дуже різні бізнеси, наприклад, умовно, щоб прорахувати бізнес-модель там бізнесу, який зв'язаний з готелями, треба знати дуже багато нюансів от саме готельного бізнесу. Яка там потік клієнтів, який середній чек, яке, яке там повернення клієнтів і так далі. Ну, мільйон нюансів, які от пов'язані з цим бізнесом. Тому що я можу, наприклад, чітко сказати і побачити, і знати бізнес-модель там мого бізнесу і там, можливо, суміжних бізнесів. Тобто тут треба, крім роботи фінансиста, ще спеціаліста з певної галузі, який може допомогти накласти ці цифри на реальні дані, які в нього є, там статистичні, прогнозні і так далі.
ну, фактично консультанта, так?
Та, та, та. Тобто Тут і робота, тут спільна робота мар- маркетолога, фінансиста, плюс якщо є людина, яка вже в цій галузі є і може дати консалтинг, то це буде супер, тому що вона тобі реальні, ну, тобто скаже реальні речі, які реально працюють. Тому що ти можеш побудувати абсолютно нереальну бізнес-модель і думати, що там супер класно там заробляється, і помалю...
Угу.
намалювати собі якусь там умовно класну картину, яка буде абсолютно не співпадати з реальністю. Таке може бути. Тому тут а, треба багато нюансів. Я вже говорю про такі серйозні бізнес-моделі, так, якісь там розважальні комплекси, центри, якісь там готельні бізнеси, це вже такі більші проекти. Якщо ми говоримо про міні-проекти, якщо ви там тільки от починаєте якийсь квітковий магазин, або, не знаю, хочете відкрити там, не знаю, міні, міні-кафе, дру, якусь друкарню, або якийсь у вас бізнес онлайн, то це так можна плюс-мінус прорахувати, тим більше, якщо ви вже в цій сфері працюєте, то ви і є першоджерелом тих даних, які, на основі яких буде формуватись бізнес-модель.
Кафешку.
Тобто ви самостійно нам підкажете, як фінансистам, як обліковцям, як аудиторам, скільки приблизно у вас йде продажів, скільки у вас іде там закупка, які витрати супутні і так далі, яке, який прибуток і так далі. Тобто ми це можемо розрахувати на основі ваших же даних. Якщо це йде якась суперспецифічна, там, не знаю, ну, індивід, ну, така галузь, там, не знаю, преміум сегмент, який там ми не можемо так знати всі нюанси, то, звісно, тут треба людину з середини.
А добре, а якщо, наприклад, я розглядаю відкриття бізнесу, от, наприклад, там клієнти, коли приходять на консультацію, вони такі: окей, є в мене там дуже гарна кар'єра, але я хочу паралельно відкрити бізнес, щоб це було джерелом пасивних доходів. Та? І, відповідно, вони в цей момент розглядають от франшизи. Та? От. І фактично ринок франшиз, з того всього, що я знаю у порівнянні там навіть з тою Кореєю, він у нас дуже маленький. Та? Але в загальному він там представлений, там, наприклад, кафешками, якимись там вендинговими апаратами. Е, і, відповідно, от до тебе от такі от клієнти приходять, та, тобто, тому що вони ж там не знають, як вести бізнес, вони там можуть там вкласти там десять тисяч доларів, щоб купити ту франшизу, зняти в оренду, наприклад, приміщення і оцей от бізнес в коробочці там розпакувати. Дійсно, фактично, франшизи є такими класним варіантом і дуже прибутковим. Чи все ж таки там є обмеження і не все так гладко, як всі говорять, наприклад? Ну, тут з твого досвіду.
З мого досвіду, та, можу сказати, що ми як і допомагаємо упаковувати франшизи, так, формувати модель, бізнес-модель франшиз і допомагаємо от організувати цей весь процес, так і до нас звертаються клієнти, які вже хочуть отримати грант під певну франшизу. Це теж можливо, сто відсотків гранту, до прикладу, є робота, можна використати на франшизу, ту чи іншу. Це там двісті п'ятдесят тисяч гривень, ви можете собі вибрати будь-яку франшизу і, в принципі, почати бізнес. А тут важливо, щоб ви мали як керівник-власник, це, я би сказала, це не є пасивний дохід абсолютно, тому що бізнес ніколи не був пасивним доходом. Якщо ви купуєте бізнес, ви все рівно будете в якійсь ролі або керівника, або управителя, або наглядова рада, але все рівно ви приймаєте участь у прийнятті рішень безпосередньо у цьому бізнесі. Відповідно, все буде залежати від вас. Яка би там класна назва франшизи не була, вам потрібно буде працювати в цій сфері і її якби розвивати. Тобто, дивіться, основна ідея, що я вважаю, що без бізнес-навик, без бізнес-освіти це дуже складно почати бізнес, тому що треба багато бізнес-навиків, багато хто навіть, не знаю, в нас в клубі, Young Business Club, приходить і розуміє на певному етапі, що в нього недостатньо бізнес-освіти. І тоді такі варіанти – це там йти в УКУ вчитися, здобувати ем бі ей і так далі. Тобто базис, франшиза – це добре, як бізнес-модель може працювати, але вона все-таки залежить від людей, від команди, від спеціалістів, які будуть керувати цією, цією галуззю, так, цією сферою. Тобто нема такого, як чарівна пілюля, вам дали оцю коробочку франшизи, і вона розпакувалась, і вона розквітає гроші, та, і вона вам приносить там по плану, по бізнес-моделі там щомісяця десять тисяч доларів, і все супер, і ви взагалі не вникаєте в процес.
І кнопочку гроші. <laughs>
Ні, а завжди, тобто якщо ви туди не дивитесь, не заглядаєте, бізнес в'яне і просто засихає, і просто розвалюється. Тобто там, де ваша енергія, там, де ваша увага, там і є, відповідно, розвиток. Тому тут треба розуміти, що це не є варіант пасивного доходу, перше. Це потребує залучення вашого і вашої компетенції, вашого залучення, щоб це працювало. І, відповідно, бізнес-освіта, бізнес-навчання, якісь тренінги, курси, консалтинг, будь-що. Тоді є шанси, що ця бізнес, ну, ця, ця справа буде розвиватися.
Добре, а розкажи з власного досвіду, як на розвиток бізнесу впливає особистий бренд і соцмережі? Тому що це зараз от всіх дуже сильно цікавить, турбує, тому що ми всі розуміємо, що ми повинні бути там, де наш, наш споживач.
Турбує.
Відповідно, коли ми шукаємо там, наприклад, бізнесменів, ми йдемо в бізнес-клуби, коли ми шукаємо там, наприклад, підприємців, які тільки хочуть відкривати бізнес, ми шукаємо, наприклад, там в Інстаграмі, можливо, там ділимося на Ютубі, та? Але от з власного досвіду, от як воно тобі допомогло і що ти можеш тут порекомендувати?
Соцмережі, тобто, допомогли мені на старті бізнесу, однозначно. Тобто це перший, перший дотик з клієнтом в мене був, перше спілкування з клієнтом, це вибудовування довірливих стосунків з нашими клієнтами, Коли клієнти розуміють, де ти, чим ти займаєшся, які в тебе цінності, які в тебе, не знаю, хобі, які в тебе, який в тебе рівень компетенції, які в тебе знання, які в тебе навики і так далі. Так? Яке взагалі відношення до того, чим ти займаєшся. Це дуже важливий момент. І далі я впевнена, що дуже багато наших клієнтів заходять, і це як твій профайл. Це дуже просто перевірити, зразу видно характер людини, зразу видно там рівень, ну, скажімо так, рівень кваліфікації важко перевірити в Інстаграмі. Так? Якщо людина не розуміється в цій сфері, скоріш за все, вона не зможе перевірити рівень кваліфікації, бо рілси зараз всі гарно знімають. Але в загальному більшість власників бізнесу якраз мають цю суперсилу прочитати людину, і вони зрозуміють, підходить їм ця людина для співпраці чи ні. Це дуже важливо, це, скажімо так, ну, більшість клієнтів, що не по рекомендаціях, це саме от фактор довіри через соцмережі, це через певні там відео і так далі. Тобто в нас взагалі розвинута система, а тому що в нас інформаційна, так, з якою ми комунікуємо з клієнтами, це і YouTube, це і, відповідно, Instagram, це і, і LinkedIn. Звісно, що як початковий етап взаємодії, коли в мене там був злом Інстаграму, це для мене був просто а, дикий шок, і я розуміла, що це там, я не маю комунікації, не маю, от я зрозуміла, що от я тут, клієнти там, і немає в нас комунікації, зв'язку. І це було для мене супер таким стресом. Це був цілий місяць, що я не мала зв'язку з Інстаграмом, з нашими підписниками. І, відповідно, я тоді зрозуміла, що на, в тому, на тому етапі розвитку нашого бізнесу це був такий єдиний основний канал комунікації. А зараз я би так не сказала, тобто є дуже багато, ми вже виросли, там користуємося Google рекламою, там Ютубом і іншими можливостями, там навіть умовно в Телеграмі можна завантажити, там, не знаю, сторіс. І, відповідно, на, на зараз я розумію, що диверсифіковані канали в нас зв'язку, і, в принципі, так, кожен канал дає свої результати, кожен канал потрібен, потрібний і, відповідно, ось така ситуація. Тобто обов'язково потрібно розвивати особистий бренд, і я вважаю, для власника це теж дуже корисно. Правда, не всі власники, тобто деякі власники вже на такому рівні, що вони мають настільки завантаження і впізнаність бренду, що, в принципі, вони вже і не мають часу, і бажання цим займатися, тому там може бути триста підписників, а компанія реально крута і вона розвинена. То в такому випадку там просто інша модель, що там більше розвинутий бренд саме компанії, ніж особистий. Це теж ок. Тому що ми всі там купуємо а, якісь там речі, і ми там дивимося, теж є онлайн-магазини, тобто це теж супер. Ну, але якщо у вас не розвинутий ні бренд компанії, ні особистий, то тоді питаннячка, де ви знаходитесь, так? Де вас знайти, де пошукати, чи це тільки сайт, чи де ви знаходитесь взагалі. Тоді мають бути якісь відео на Ютубі, ну, щось має бути, що викликає довіру людей. Це або сайт, або Ютуб, або а, якийсь Інстаграм, щось має бути.
Так, фактично, коли ми говоримо за особистий бренд, ми не можемо це описати словами, але в реальності це довіра. Так? Коли ми працюємо з людьми і ми хочемо вибрати, там, наприклад, того ж самого консультанта, бухгалтера, аутсорсера, ми завжди хочемо знайти якісь там, ну, точки однакові, щоб ми навіть говорили на одній мові, та? Тому що дуже важливо, коли ми один одного розуміємо з півслова для того, щоб потім правильно приймати рішення по відношенню до бізнес-процесів або там якісь фінансові рішення. І е, тому потім, як підприємці, ми повинні навчатися якраз от оволодіти веденням соцмереж і просто навіть створювати самі по собі сторіс, тому що не завжди ти можеш створити самий класний контент рілзами або ще щось, а треба поділитися якоюсь класною новиною. Тому е, от такий у нас вийшов подкаст про бізнес з нуля. Що ще можемо ми порекомендувати нашим е, підписникам? Е, які від тебе можуть бути поради?
Порада номер один – це не боятися, а розвиватися. Порада номер два – завжди консультуйтеся з спеціалістами в тій галузі, по якій вас цікавить питання. Тобто ви, якщо вас цікавить бухгалтерія, то не питайтеся в мами або в тітки, як вести бухгалтерію, чи вона вам допоможе. Не допоможе. А якщо ви хочете, до прикладу, сформувати бізнес-модель, ідіть до фінансиста. Якщо ви хочете сформувати договір, ідіть до юриста. Тобто в нас, в принципі, є і фінансисти, і юристи, і бухгалтери, і аудитори в команді, тому ми можемо вам запропонувати повний спектр консалтингових послуг. Якщо вам потрібно, там, не знаю, побудувати будинок, ідіть до будівельника. Це така порада. Звертайтесь до спеціалістів у своїй сфері, а не до інших, там, хто вам що порадить. Так? Тому що будуть вас відмовляти, починати бізнес. Дуже часто це чую, там ваші будуть знайомі, рідні, друзі. Ти це не роби, зараз там війна, коронавірус, і завжди вас будуть відмовляти. Відповідно, але з розвитком ці люди можуть просто відвалитися від вас. Тому що це такі, знаєте, шумові голоси на фоні, які а, ви зрозумієте, що коли ви розвиваєтеся, то вони з вами просто, ну, не встигають за вами, і вони будуть просто відпадати, ці люди, і будуть вас вже оточувати люди, які відповідають вашому рівню. Тому цього не бійтеся, це просто такий етап розвитку. Звісно, не всі будуть бізнесменами, можливо, вам просто цікаво подивитися цей подкаст, для того, щоб зрозуміти, що це не для мене, sorry, я не буду ризикувати, я не хочу вести соцмережі, у мене є класна робота, я буду працювати в цій команді, і мене це задовільняє, влаштовує. Це теж ок, тобто кожен має свій рівень відповідальності, стресу, ризику, і це абсолютно нормально. Тобто тут не всі будуть бізнесменами, це точно.
Так, тому що тут всі думають, що ой, як я стомився працювати на дядечку, а потім, коли ти стаєш підприємцем двадцять чотири на сім, де той дядечко, <laughs> знаєш?
Інколи буває і так.
Так, так. Тобто треба бути готовим до певного рівня ризику, до певного рівня відповідальності, в тому числі грошової відповідальності, в тому числі бути готовим, якщо щось не так, компенсувати клієнту там якісь завдані збитки, щоб захистити ваш бренд, захистити лице вашого бізнесу, то, звісно, ви завжди будете на боці клієнта і будете захищати його в першу чергу, а не свої інтереси, так? Тому що ви з ним уклали договір і ви несете відповідальність за певні якісь послуги. Чому виходить в багатьох власників? Це саме тому, що вони вміють продавати, вміють пояснювати перевагу свого продукту, неважливо, в якому сегменті вони продають, чи це, там, не знаю, якийсь мас-маркет, чи це преміум сегмент, то, відповідно, можна довести плюси і того, і того, так?
Та преміум, люкс, та.
Тобто потрібно просто вміти пояснювати.
Ну, найкраще це диверсифікація, тобто мати і то, і то в продуктовій лінійці, але це окрема тема.
Так, так. Ну, рекомендація – це бізнес-навчання, спілкування з подібними до вас, і тоді все має получитися.
Отже, друзі, якщо було корисно, ставте нам плюсики, лайки, пишіть в коментарях, який бізнес ви хотіли б запустити. З вами була Євгенія Рибакова, ваш фінансовий радник та бізнес-консультант, і Тетяна Селезньова, власник бізнесу бухгалтер-консультант та аудит-консалтинг.
Все для вас та як Барбі.
Так, <laughs> знято.